Так, це моя спроба номер 2 записати, тому що перший раз я почав записувати, нажав паузу і з паузою 30 хвилин трепав язиком. Ладно, поїдемо. Сьогодні у нас продовження вивчення бібліотеки Fooocus V2, і я день їй присвятив для того, щоб вивчити, скажімо так, кожну кнопочку і для того, щоб створювати там подібні картинки для свого YouTube каналу. І не тільки для YouTube каналу, для заставки. Я можу так сказати, не тільки такі картинки, ми зараз багато будемо різних генерувати. Я мав на увазі на те, що він просто генерує класні речі, яка на сьогоднішній день далі там десь відпочиває взагалі. Це щось схоже на Midjourney, але, щоб ви зрозуміли, Fooocus — це надбудова до Stable Diffusion. І він на сьогоднішній день, ну, надкрутий, на мою думку, і його використання просто покращить ваші, скажімо, там, не знаю, презентації, заставки для YouTube каналу, ще там для TikTok, що ви робите. Ну, просто шикарна річ. От ми сьогодні продовжимо його вивчати, тому що я виділив день для того, щоб пройтись по кожній кнопочці і зрозуміти, що вона кожна значить. Так, почнемо. Я думаю, кожен з вас розуміє, як завантажувати дану бібліотеку. Якщо ні, то подивіться попереднє відео, де я розповідав про дану бібліотеку. Це відео, де ми, ну, моє останнє відео по поводу відносно генерації картинок. Подивитесь, там якраз я показував, як використовувати дану бібліотеку, як її завантажувати в Google Colab. І почнемо з того, що у вас з'явиться. Так, я ж кажу, я трохи злий відносно того, що в мене стільки часу потратив. Так, у вас з'явиться вікно, де нічого не буде тут написано, таке пусте, після того, як ви завантажили і запустили її. Буде дві кнопки Input Image і Advanced. Зараз ми їх розберемо кожну і як це все працює. Так, спочатку Advanced. Це в нас налаштування, базові налаштування, які для нас потрібні. Перше. Швидке завантаження. Ставте Extreme Speed, якщо у вас слабенький комп'ютер. Раз. Потім вибираєте розмір, який вам потрібен. Ось тут будь-який, який вам потрібен розмір. Або обрали його. Так, вони не є там 100%, до яких ви звикли, але завжди можна підігнати картинку. Друге, Image Number. Тут стоїть двоєчка з самого початку. Ви ставите одиницю для того, щоб, ще раз кажу, швидше завантажувалось. Йдемо далі. Style. Стилі у вас будуть базово стояти стилі ось ці.
Ось ці у вас будуть стилі базово стояти. Так, Fooocus V2 — це GPT-2 для генерації плагінів. Тому що ви зрозуміли, що Stable Diffusion, наприклад, або Midjourney, крім того плагіну, що ви йому пишете, він його переробляє і робить максимально підходяще для себе. Тому в даній бібліотеці теж він використовується. Так, ми зразу запустимо генерацію. Хай, наприклад, зараз у нас буде собака. Ми напишемо, ми не будемо писати великі еті, хай. Отут величезна кількість стилів, ви можете пройтись по кожному з їх, обирати або додатково до них, але це буде, скажімо так, не так замітно. Коли ви окремо будете генерувати кожен стиль, то якраз картинка буде повністю відповідати йому. Так, ви обираєте тут стиль, який вам потрібно. Так, я забув setting вам сказати, що тут ще є. Ні, тут ще немає. Так, модель. Переходимо. Тут вам нічого налаштовувати не потрібно, тому що тут базово вони забиті. Так, якщо ви будете там професійно займатися і будете запускати на своєму комп'ютері, то ви можете додатково закачувати моделі. Та й тут можна, в принципі, закачати і використовувати їх. Але ось ця базова, вона просто дає, вона вирішує всі ваші питання, які перед вами стоять. Advanced. Тут базово стоїть четверка і двойка. Так, а в мене запитання, що це я не можу тут. Чому це в мене? А, понятно. Якщо ви ставите Extreme Speed, то у вас пропадає певна кількість додаткових налаштувань. Ось, наприклад, негативний промпт, який я теж скинув у YouTube знизу, щоб ви скопіювали собі, вставляли. Тут він уже максимально укомплектований. Там додатково, я думаю, нічого не потрібно додавати. І буде вам, як кажуть, допомагати, щоб не було якихось там збочень формату там 3 ока, там 10 пальців і так далі. Так, тому Advanced ми поставимо, як було для старта, приблизно хоча б. Так, поїхали далі. Тут у вас, коли ви нажмете ще Input, тут будуть найкрутіші речі, про які ми зараз якраз і будемо говорити. Так, Upscale. Так, Upscale, покращення і варіанти. Берете, закидаєте цю фотку і починаєте. У вас Disable буде стояти з самого початку. Так, перший варіант, він мінімально дає зміну картинки, але вона змінюється. Для чого це потрібно? Ну, якщо ви там знайшли десь якусь суперову картинку у когось і не хочете, щоб на вас подали в суд, то ви можете її просто апскейлить, і вона вже не буде схожа на ту картинку. Точніше, вона буде схожа, але це буде зовсім інша картинка. От ми нажимаємо і зараз подивимося, які будуть мінімальні зміни, а потім very strong будуть зміни більші. Upscale 1,5, 2 і Fast — це типа збільшення картинки, покращення якості. Ми не будемо їх використовувати, тому що це займе лишній час, а по факту ви нічого такого нового не побачите. Так, як ви бачите, трохи вона змінилася. Вона стала трохи колір, я дивлюсь, інший і так далі. Так, very strong. Very strong. Це зараз картинка сильно зміниться. І ми зараз це побачимо. Я сьогодні для того, щоб подібні відео вам показувати, і для того, щоб не було збоїв, зробив собі Google Colab, проплатив, заплатив 12 доларів на місяць, і він тепер дає мені можливість використовувати якраз Pro-версію, щоб у мене не вилетала, по-перше, система, і там додатково я отримав додаткові потужності, які дають мені більше можливостей використовувати. Бачите, тут ось начинник змінився, собака змінилася майже повністю. Так, йдемо далі. Тут ще раз кажу, можна ось, давайте все-таки спробуємо Generate, щоб потім не говорили, що не спробували. Fast. Зараз він повинен типа збільшити її, дану картинку, і покращити типа якість. Ну, він це робить. Ну, в принципі, воно потрібно, якщо ви хочете там дуже класної якості фотку, але це можна налаштовувати в Advanced. Так, як ми бачимо, вона стала більш такою більшою собакою, типа наближена, і якість її набагато стала кращою. Можете подивитись так. Далі, Image Prompt. Це дуже цікава річ така, де ми можемо, якщо ви не хочете писати якісь промпти, ви можете просто завантажити тупо Image Prompt картинку. Наприклад, ми візьмемо, завантажимо ось цю дівчину. І на основі цього промпта, от цього, тут даже ось дивіться, ми не пишемо промпт, прибрали його. Ставимо одиничку для того, щоб вона максимально була, використовувалася фотографія по максимуму, вся, без того, щоб він не фантазував. І максимально застосовувалась до неї всі налаштування. І нажимаємо Generate.
Так, він зараз буде нам генерувати дану картинку без використання промпта. В принципі, досить непогана штука. Ми можемо. Зараз він згенерує. Якщо. Зараз я знайду. Так. Природа. Зараз фотку якусь знайдемо. Природа, пляж. Так. Save image. Так, щось вона у нас така. Ага. Причина, що вона така розтягнута, тому що тут розмір був один фотографії, а тут інше. Тут треба було виставити цей розмір, напевно, краще. Зараз ми завантажимо ще одну фотку. Так. Що це він її не бачить? Ну, зараз спробуємо. Ага, ось так. І спробуємо зараз згенерувати. Так. У нас за базу, за промпт взяло дві фотографії. Зараз подивимося, що він тут зробить. Потім перейдемо. Ух ти. Ну, оце те, що мені не дуже подобалося. Те, що я навіть на платній версії, виявляється, можна отримати помилку. Ну, зараз ми його швидко перегенеримо. І він повинен помилку цю закрити. Це враховуючи те, що я розміри виправив по ходу. Да. Ладно, зараз ми перезавантажимо повністю все. Loading, loading. Так, це у вас повинно так от пусто виглядати вікно. І так, раз, два. Image prompt. Так, зараз ми завантажимо цю дівчину і завантажимо Tropic, включаємо Advanced налаштування. Так, вона похожа на 100% повинна бути і використовується пляж. Поїхали. Так, і. Ладно, нехай дві буде відразу. Зараз він должен нам згенерувати. Ух ти, знову там не виставив. Так, це широке буде зараз. Ой, ёлки. Ладно. Я так і поняв. Він не сприймає то. Зараз спробуємо. Save image. Може, зараз цю картинку спробуємо. Цікаво, чого він почав мене вибивати.
Так, ага, так, поїхали. Так, він дуже-дуже. Для мене цікаво, чи він зараз не використав. Тому що я тут поставив одиницю і тут. Я поняв, зараз ми просто підвищимо. Так само. Ну, приблизно так само. Він, в принципі, повинен взяти за базу дві ці картинки і з їх згенерувати одну. Там можна 4 додати, але ж розкажу, можливо, це за рахунок того, що знову я використовую віртуальну машину, а не свої потужності, тому є свої нюанси. Да, ось бачите, ось у нас вже, як кажуть, виглядає, трохи є пляжа більше. Да, треба гратися в налаштуваннях більше, і потім можна щось класне зробити. Ну, приблизно ми побачили, в принципі, що він робить. Так, йдемо далі. Далі у нас ми візьмемо ось цю картинку, наприклад, ось цю картинку, цю видалимо. І зараз я вам покажу штуку, як можна додавати текст. А ні. Так, я вам просто покажу, як можна додати текст і. Це в мене він на білому фоні, тому тут погано взагалі, скажімо, не видно. Ну, знаєте, він на білому фоні, там у мене знаходиться надпис. Так, і зараз ми просто напишемо пляж, пісок, сонце. Таке щось. Generate. Так. Це сюди я додав. Сюди. Так, Generate. І зараз ми фактично вставимо текст в картинку, яка буде згенерована, враховуючи ось цей промпт. Так, надіюсь, він у мене зараз знову помилку не буде вибивати, тому що якось буде обідно. Ага, ось бачите. Він не вліз по ширині, тому що картинка. Треба ширшу картинку. Зараз ми ширшу картинку поставимо йому. Так, і поставимо одну, щоб це відбувалося ще швидше.
Так, ось це і ось це. Так, і запускаємо. Тому що картинку я тут робив надпись для YouTube каналу, то вона ширша по параметрах, і він тому її всю не захватив. Зараз він якраз всю захватить, і ми подивимося. Ось бачите, так ви можете надпись вставляти в якусь там картинку, на яку ви напишете промпт. Я написав просто пляж, сонце, пісок. Так, ідемо далі. Це те, що ви можете робити з Parcanny. В принципі, щось подібне у нас виконує і SPDC, з того, що я пробував. Зараз ми провіримо, але в принципі він робить майже те саме. Він в чорно-білу переводить фотографію, колір, і її використовує зараз. Ага, ми зараз спробуємо, покажу трохи на іншій фотографії. Фокус, да, цікаво. Так, ми зараз дивіться, що ми зробимо. Ми замінимо фотографію на... Десь тут були у мене політики. Я десь тут робив. Так. Ні, не Ілона. Так. А ні, давайте візьмемо Маска. І сюди ми поставимо Трампа. Наскільки Дональд Трамп. Хоча це публічна особа, він може зараз почати виділуватися. В принципі, він повинен дану позу всю використати і згенерувати просто Дональда Трампа в подібній позі. Це те, що можна, скажімо, робити з цим. Да, щось він не тут, ну, треба в налаштуваннях ще краще погратися, для того, щоб він. Я можу сказати, чому якість така погана, тому що якість самої вихідної фотографії дуже погана, він її не може всю прочитати. Так, ідемо далі. Face Swap. Ну, це типа заміна обличчя, але я можу сказати, що вона майже не працює, от, чесно. Не подумайте, зараз ми можемо взяти, наприклад, фотку. Де тут був у мене?
Брюс Лі, ну він, напевно, його навіть не прочитає. Так, раз, два і попробуємо, спробуємо замінити зараз. Я думаю, він не прочитає теж. Треба фотографії, якщо ви працюєте з ними, треба більш якісні використовувати заздалегідь там. Ух ти. Так, і що це тут він у мене таке зробив? Страшне. Так, Дональд Трамп. Чи ні? Так, а що вийшло у нас? Ух ти. Да. Щось він там таке страшне нагенерував. Ну, не будемо. Скажімо так, Face Swap, він не працює в тому форматі, про який ви подумали. Я говорю відразу, працює він так слабовато. Можна там пробувати якісь підставляти фотографії, але в принципі, навіть якщо ми зараз зробимо, не знаю, тепер замінимо просто Ілон Маска, візьмемо. Так, де тут у мене? Давайте візьмемо тут одиничку і тут 1 і 2 Ілон Маск до цієї фотки. Що він зараз зробить? Я думаю, нічого він не зробить, тому що скільки я пробував і дивився різні відео, дуже неякісно працює і мало хто про його там що позитивне говорить. Ну, в принципі, знаєте, таке щось. Трохи є щось від Ілон Маска. Ну, я кажу, це треба гратися з налаштуваннями, але і як програми, які безпосередньо заміняють обличчя, він не буде це робити. Все-таки краще використовувати спеціалізовано, а краще ще подивитися одне з відео попередніх, які я виставляв, де я заміняв якраз обличчя. Ось так ми сьогодні, в принципі, пройшлися по fooocus, і я просто можу рекомендую його, на відміну від DALL-E, там, якихось інших інструментів, там, безкоштовних, до яких ви маєте зараз доступ, то з безкоштовних ви можете використовувати зараз fooocus, використовувати через Google Colab, це вам буде безкоштовно. Так, є деякі затримки і збої, але якість картинок буде просто суперова.
Тому рекомендую, якщо будуть запитання, пишіть, і продовжимо вивчати далі штучний інтелект. Я думаю, треба буде вже писати якісь все-таки додатки, а не тільки зараз балуватися картинками. Ну і у мене ще одне побажання є створити все-таки коротке відео, як роблять на Тіктоці. Я все-таки руки дойдуть. Там єдине, що я поповнив якраз свій Google Colab, для того, щоб відбувалася швидше генерація сама. Все, дякую за увагу і до наступної зустрічі.